Війна почалася, прокидайся. Саме так почався мій ранок рівно 3 роки тому, 24 лютого 2022 року. Впевнений, що майже так само розпочався ранок у мільйонів українців. Товариші, друзі, знайомі, близькі, родичі телефонували одне одному, щоб повідомити: російське широкомасштабне вторгнення розпочалося. Путін розпочав криваву жорстоку війну. Тоді було дуже страшно, майже ніхто не розумів, що робити. Проте українці вистояли. Як це сталося? Що стало ключовим і переломним моментом? Чому Київ за 3 дні так і не відбувся, розкажу у цьому відео. Хронологія подій того ранку, хронологія подій війни буде у цьому відео. Тож додивіться обов'язково до кінця. Це варто пам'ятати, знати і показувати іншим, особливо за кордоном. Напишіть коментар і підпишіться на мій канал, якщо бачите мене вперше. І, звісно, поставте вподобайку, щоб якомога більше людей побачили це відео. Добре пам'ятаю, як ще 23 лютого напередодні широкомасштабного вторгнення ми з товаришами розмірковували, чи дійсно піде Путін на ескалацію, чи дійсно буде широкомасштабне вторгнення. Тоді сигнали американської розвідки, тоді розвіддані, якось неоднозначно сприймалися нашим суспільством. Всі були в певному такому остраху, але до кінця нікому не вірилося, що це таки відбудеться. Хоча ті, хто воював ще з 2014 року, попереджали, це обов'язково відбудеться. Коли невідомо, але відбудеться. І тривожним сигналом, особисто для мене, стало те, що напередодні всі посольства західних країн, наших партнерів, просто виїхали зі столиці, покинули приміщення своїх посольств та консульств. Це означало те, що операція, так звана спецоперація, яку оголосив Путін, таки відбудеться. Тоді не всі це розуміли, але це відбулося. Отже, 24 лютого о 0:50 за київським часом президент України Володимир Зеленський виступив із зверненням до українців та громадян Росії. Цитата. «Ми точно знаємо, нам не потрібна війна, ані холодна, ані гаряча, ані гібридна. Але якщо на нас будуть наступати війська, якщо в нас спробують відняти нашу країну, свободу, наше життя, життя наших дітей, ми будемо захищатися. Не наступати, а захищатися. Наступаючи, ви будете бачити наші обличчя», сказав голова держави. Вже до ночі повітряний простір над Україною повністю закрили для польотів цивільної авіації. Від 3:30 ранку перші російські диверсійно-розвідувальні групи намагалися увійти на територію України. З ними у бій вступили чергові наряди прикордонників. Далі зайшли підрозділи Збройних сил Російської Федерації. Активні бої розпочалися, зокрема, на КПП «Каланчак» на адмінкордоні з тимчасово окупованим Кримом.
О 4:50 російський диктатор Володимир Путін заявив про початок так званої спеціальної воєнної операції в Україні. Її мета нібито захист людей, які протягом 8 років наражаються на знущання та геноцид з боку київського режиму. Там ще він щось верзів про денацифікацію, демілітаризацію, ці слова, які вже на третій рік війни стали мемом. Але тим не менше, саме так він переконував росіян і українців про те, що необхідність цієї війни, цього вторгнення.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины. При этом в наши планы не входит оккупация украинских территорий. Мы никому и ничего не собираемся навязывать силой.
Відразу після цього російські війська атакували Україну по всій лінії кордону у Луганській, Сумській, Харківській, Чернігівській та Житомирській областях, з боку тимчасово окупованого Криму, на Донбасі, а також зайшли з боку Білорусі на Київ та область. Також окупанти завдали ракетних ударів по Харкову, Одесі, Києву, Житомиру, Броварах, Херсону, Миколаєву, Дніпру та Запоріжжю, Умані, Жашкову, містах та містечках, де були хоч якісь військові об'єкти. Хоча не тільки військові. Чітко пам'ятаю, як ранок 24 лютого лунають сигнали повітряної тривоги, всюди гудять сирени, і над хатою я чітко чую реактивний свист двигуна. І це був не український літак, це була російська крилата ракета. 24 лютого 22 року, з початком російського вторгнення в Україну, російські війська здійснили перший масований обстріл України, який за кількістю випущених ракет, там одиниці різні, рахують від 67 до 160 різних ракет, і балістичних, і крилатих, які використовувала Росія по території України. Це став один з наймасовіших ударів ракетних по території нашої держави. О 6:10 ранку президент України Володимир Зеленський скликав термінове засідання Ради нацбезпеки та оборони. Приблизно о 7 ранку голова держави виступив зі зверненням до українського народу.
Сьогодні від вас, від кожного з вас потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома. Ми працюємо. Армія працює. Працює весь сектор безпеки і оборони України. На зв'язку з вами буду постійно я, РНБО, Кабінет міністрів України. Незабаром я знов вийду на зв'язок. Без паніки, ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні!
Також він заявив про введення воєнного стану. О 7:40 російські окупанти пішли на прорив через Чорнобильську зону відчудження. Охорона ЧАЕС вступила в бій з російськими терористами. Станом на 8 ранку було відомо, що 5 літаків та один вертоліт російських окупантів збиті. Крім того, зранку Верховна Рада проголосувала за впровадження в Україні воєнного стану з 24 лютого. Приблизно о 10 годині ранку російські війська були помічені на окружній дорозі біля Харкова. Вони виставили там блокпости, загородження, танки, а через годину спробували піти на прорив в саме місто. Однак зіткнулися з затятим опором захисників міста. Чимало ворожих танків догорали на дорозі, а самих росіян вибили з окружної. Близько 11 ранку захисники острова Зміїний на півдні України відмовилися здаватися навіть перед загрозою російського обстрілу з крейсера «Москва» і висадки десанту окупантів. Саме тоді прозвучала легендарна фраза «Русский военный корабль. Іди». Далі ми всі знаємо.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться во избежание кровопролития и неоправданных жертв. В противном случае по вам будет нанесен бомбово-штурмовой удар. Как поняли меня? Прием! Русский военный корабль, иди на.
Далі це стало гаслом майже всієї війни і гордістю, неабиякою гордістю і проявом сміливості українського спротиву. У чомусь пророча ця фраза, тому що всі пам'ятаємо, 14 квітня 2022 року крейсер «Москва» пішов саме за тим курсом, за яким його спрямували наші сміливі прикордонники. На півночі росіяни намагалися прорватися через Сумську область, обійшовши сам обласний центр. Також на той момент було підтверджено, що Чорнобильська зона вже зайнята російськими окупантами. О 12:40 розпочалися бої за Гостомель та спроба росіян захопити аеродром Антонов. Боротьбу за населений пункт і аеродром вела неповна бригада Нацгвардії проти більш ніж 50 вертольотів і російського спецназу. Невдовзі у Київській області між селами Жуківці та Трипілля Обухівського району впав військовий літак Збройних сил України з 14 людьми на борту. Кількість загиблих у ДСНС не уточнили. Також російські окупанти захопили Північно-Кримський канал та Каховську гідроелектростанцію, але вони не змогли закріпитися. Тому ще 3 дні ГЕС переходило із рук в руки. Уся територія від Криму до Херсона перетворилася на пастку для українських військових, вихід з якої був фактично один – Антонівський міст. Удень окупанти вже були в Генічеську та Новій Каховці. Також стало відомо про вихід росіян до важливого логістичного центру Мелітополя. Ворог висадив десант у передмісті Херсона Олешках та здійснив спробу захопити Антонівський міст, по якому йшла евакуація військових та техніки України. На жаль, прорватися вдалося не всім. Чимало бійців потрапили у полон. Українці чинили запеклий опір, проте сили були нерівні. О 13-й годині міністр оборони України Олексій Резніков звернувся до українського народу. Всі, хто готовий тримати зброю, вступайте до лав сил тероборони. Даємо зброю всім патріотам, які без вагань готові застосувати її проти ворогів, повідомив він. Усім охочим у Києві та Харкові роздали автомати. Тільки в столиці за кілька годин видали понад 20 тисяч автоматів на руки. Водночас резервісти та інші небайдужі громадяни, які вирішили боронити і захищати країну зі зброєю в руках, вишикувалися біля військкоматів. Удень почалися бої за Охтирку, Тростянець, Суми фактично опинилися в облозі. Тоді навіть МВС, Міністерство внутрішніх справ, по телебаченню розказували про рецепт виготовлення так званого коктейля Молотова, який українці пізніше нарекли бандерсмузі. І це стало дієвим інструментом. Багато українців палили російську техніку за допомогою ось цих саморобних коктейлів і спалили дійсно багато ворожої техніки. Також пам'ятаємо, як сміливі мисливці просто заходили у ліси і полювали на російських окупантів. Гадяцьке сафарі на Полтавщині теж знамените. Мисливці і тероборонці просто всіх знайшли і всіх знищили. Дійсно, це вже історія. Історія сміливого спротиву українського народу. О 19-й годині 24 лютого 2022 року радник голови Офісу президента Михайло Подоляк повідомив, що Чорнобильська атомна електростанція захоплена росіянами. Українські військові змушені були скласти зброю. Вечір 24 лютого озвучено втрати України за перший день війни. Загинуло 57 цивільних, 169 були поранені. Втрати серед військових – 137 убитих, 317 поранених. Згодом стало відомо ім'я першого загиблого українського захисника. Це старший наряду прикордонників Денис Ткач. Він загинув у перестрілці в районі села Зоринівка, що на Луганщині, о 3:30 ранку. 35-річного чоловіка окупанти розстріляли просто на посту. Денис прикрив відхід побратимів ціною власного життя. Більш ніж як півроку його дружина з двома маленькими дітьми змушена була жити в окупації. Також поліція підтвердила інформацію про першого цивільного загиблого. Зранку у центральну частину міста Умань влучив снаряд. Загинув 39-річний чоловік. Це був уродженець села Теофилівка, що на Вінниччині, Вадим Павлишин. Близько 21-ї години російські десантники були вибиті з Гостомеля, який їм вдалося тимчасово захопити.
Однак острів Зміїний захоплений окупантами після жорстокого бою. Близько 23-ї російські колони дісталися до Конотопа у Сумській області, де отримали жорстоку відсіч. Чимало українців готувалися до оборони. У багатьох містах запровадили комендантську годину. У супермаркетах розібрали хліб, воду, значну частину круп, консервів та бакалії. Для українців перша доба повномасштабного вторгнення запам'яталася вибухами, довгими чергами до аптек, магазинів та банкоматів, моторошними боями у Гостомелі, захопленням Чорнобильської атомної електростанції та ночівлею у підвалах. Проте усі вірили в те, що Україна вистоїть та переможе. І наш спротив триває і донині. Нам давали 3 доби російські загарбники і трохи більше наші західні партнери. Проте вже 3 роки тотальний спротив українського народу. Тоді всі були об'єднані як ніколи, допомагали одне одному, віддавали автівки, запрошували людей, які тікають з прифронтових регіонів, з тих регіонів, де вже російські окупанти, давали прихисток, своє житло. Ну і особисто я пам'ятаю ранок 24 лютого, коли пішов на роботу на телебачення місцеве для того, щоб виконувати свій обов'язок, для того, щоб повідомляти глядачам про те, що відбувається, давати інструкції від влади та правоохоронців і військових, для того, щоб розказувати останні новини і для того, щоб не спричиняти паніки. Ось цей ранок я запам'ятав особисто стуком коліщат від валіз. Люди, жінки, діти намагалися виїхати, намагалися врятувати своїх дітей, чоловіки своїх жінок. І тоді всім було страшно, проте всі об'єдналися як ніколи. Після цього було ще багато ударів росіян, терористичних ударів по цивільному населенню, по енергетичній інфраструктурі. Багато було і ударів по території Російської Федерації. У 24-му році розпочалася у серпні Курська операція, яка застала зненацька ворогів і яка триває досі, попри накази Путіна звільнити. Одним словом, за 3 роки українці пережили багато страждань, горя, сліз і крові. І це все триває донині. Але на початку ми були дуже об'єднані. На початку ми були всі як єдиний організм. Ми були справжньою єдиною нацією, українцями, які чинять спротив. Що з нами сталося станом на сьогодні? Нам як ніколи треба об'єднатися, тим більше, що викликів зараз ще більше через риторику Трампа, через постійні терористичні атаки і наступ Російської Федерації, через те, що ми перестали з повагою ставитися до деяких військових. Цього не можна і не варто робити. Ми знову маємо об'єднатися, як тоді, 24 Лютого 22 року, як 3 роки тому. І саме так ми зможемо протистояти росіянам і перемогти у цій війні. Закликаю всіх об'єднуватися, друзі. Закликаю всіх допомагати нашій армії. Закликаю вірити в Україну і в наші сили. А всі суперечки потім, після того, як агресор піде з нашої держави. В описі цього відео знайдете всі реквізити від полтавських волонтерів, як допомагати нашій армії. Це потрібно як ніколи. Тож кожні ваші 10, 20, 50 гривень можуть змінити ситуацію на краще. Закликаю всіх долучатися, всіх, хто зараз це бачить і чує. Друзі, ну і поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар. Також закликаю підписуватися на мій канал та рекомендувати Матевосян NEWS своїм друзям та знайомим. Будемо спілкуватися, будемо згадувати, будемо доносити нашу позицію до всього світу і нагадувати про те, що війна найкривавіша з моменту закінчення Другої світової війни, війна в Європі триває. І ця війна проти нас, українців, проти демократії, проти державності, проти нації. Ми маємо вистояти, ми маємо триматися разом. Закликаю вас це робити. Бо разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!